Всім привіт! Сьогодні знову працюємо з хімією. Виїхали підкормити сою. Нарешті в минулому відео закінчили боротьбу з бур'янами. Тепер потрібно починати її підживлювати. Соя нібито непогана, височенька, цвіте, але виїхали, он де місцями видно, що жовтенький відтінок є. Виїхали сьогодні, пирскаємо 5 кг карбаміду плюс літра бору. Бор для того, щоб краще зав'язувалися боби. Цього року знову перед жнивами у нас ллють дощі, так як і минулого року. Не дають молотити. Ячмінь підсох, наче б тиждень гарного сонечка, і вже можна було б виїздити і молотити. Але щодня через день у нас ідуть дощі. Сонце, дощ, така погода. Соя непогана, але місцинами щось пожовтіло, чогось не вистачає, наче все й поряд, а все відрізняється. Вон навіть є вже маленькі боби, де цвіте, де що. Минулого року тут молотили пшеницю. Ця сторона була полегша, але на жатки стояли стебла піднімачі, то нормально змолотили. Цей город допирскуємо, зараз будемо переїздити на поле, там, де травили по сої сонях, також підживлювати і там.
Переїхали на поле. Тут також соя, наче все нічого, але є місцями також жовтенька. Заправили оприскувач. Тут вирішили лити по 1,5 літри бору. Підрахували, начебто має приблизно вистачати, тому додали норму. Там написана норма внесення від літри до 2, тому взяли тут посередині. Соняхів наче не видно. Отже, гербіцид подіяв. Перепирскували два рази. Перший раз попирскали, поліз маленький. Також прийшлось перепирскувати. І десь, мабуть, через годинку пішов дощ, але цієї годинки вистачило для того, щоб гербіцид подіяв. Можливо, трішки більше годинки, можливо, півтори до двох, але не більше. Тут на полі соя начебто нічого. Є на декілька городах там стоїть зовсім жовта. Також покормимо і дай Бог, трішки стане їй легше. Дощі проходять, вологи хватає, але якихось мікроелементів трішки не вистачає. Тут також все цвіте. Соя начебто б нормально. Допирскуємо останній проход. Зараз доїжджає сюди, розвертається, і там вже буде кінець нашої сої. Далі йде не наша там та, що не ГМО, але то не страшно, бо зараз не гербіциди, то нічого з неї не станеться. А коли пирскали гербіцидами, то трішки відступали, щоб не спалити. Погода начебто нічого. На небі зараз ні хмаринки.
А там знову стоять дощі. Земля вже промокла, тому б хотілося трішки паузи від них. Допирскуємо зараз поле, переїдемо ще, мабуть, декілька городів, підкормимо і на сьогодні будемо з пирсканням завершувати. Якщо буде щось цікаве на городах, то покажу. Якщо ж все, в принципі, те ж саме, то, мабуть, на цьому буду завершувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей.